На базі Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова провели складну кардіологічну операцію. Про це повідомив керівник хірургічної служби лікарні Ярослав Хребтій. Вже вп'яте медики провели оперативне лікування за ургентними показниками – протезування висхідного відділу аорти при її розриві. Потрібно зауважити, що подібні оперативні втручання виконуються переважно в провідних кардіологічних клініках країни. Однак завдяки співпраці з Національним інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова проведення подібних оперативних втручань стало можливим і у Вінниці.
Унікальність даного оперативного втручання полягає в тому, що при цьому пацієнт охолоджується іноді до 18 градусів. Також виникає зупинка апарату штучного кровообігу, так називаємо кардіальний арест. Під час цього виконується імплантація протезу, після чого запускається серце, пацієнт відновлює свій стан і свої кондиції і успішно проводиться оперативне втручання. Хочу сказати, що дане оперативне втручання виконувалось ургентно за життєвими показами. В чому полягає унікальність, що раніше такі оперативні втручання проводились тільки в крупних кардіохірургічних центрах нашої країни, такі як, наприклад, Інститут Амосова. І це несло великі ризики для пацієнтів, адже під час транспортування існує й велика ймовірність повного розриву аорти з тампонадою серця, зупинкою серця і смертю пацієнта. Тому летальність при цих оперативних втручаннях була досить високою. Але завдяки тому, що вдалося впровадити виконання даних оперативних втручань в стінах Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пірогова, це дало нашим пацієнтам шанс на життя і, звичайно, зменшило кардинально результати оперативних втручань, в тому числі і летальні. Тобто така наша спільна командна робота дає прекрасні чудові результати, тому що ми розвиваємо і операції з приводу щелепно-лицьової патології, і травматологічні, і урологічні, і абдомінальні оперативні втручання, і мініінвазивні судинні, це ендоваскулярні, ендоскопічні, отоларингологічні, офтальмологічні, тобто опіковий центр потужно працює. Ми сьогодні впроваджуємо найсучасніші методики, європейські і світові. Це дає можливість отримувати чудові результати, рятувати життя наших пацієнтів, і проведення цього оперативного втручання є тому яскравим прикладом, тому що команда нашого закладу активно розвивається. Ми однозначно не стоїмо на місці і не дивлячись на такі важкі, складні часи, не дивлячись на те, що в країні йде війна, ми даємо шанс нашим пацієнтам, ми рятуємо життя наших людей. І це дуже прекрасно, тому що, маючи такий потужний колектив, я впевнений в тому, що у нас будуть ще здобутки і буде розвиватися також і трансплантологія. Нагадаю, що ми буквально з початку року пересадили 5 нирок, одне серце, і ми не зупиняємося, ми активно будемо рухатись далі. Тому сьогодні Вінницька обласна клінічна лікарня імені Миколи Івановича Пірогова працює абсолютно на сучасних світових стандартах європейського і світового рівня.